У Тернополі відбулася фахова конференція, присвячена важливим потребам сучасної медицини, а саме розвитку системи паліативної та геріатричної допомоги. Окрім того, ключовою темою було поліпшення якості медичних послуг для онкологічних пацієнтів у лікарнях Львова, Тернополя та Красно в Польщі. Питання розвитку паліативної допомоги стало особливо важливим з настанням повномасштабної війни, коли кількість таких пацієнтів стрімко зростає. Тож і можливості медзакладів, кажуть учасники конференції, мають бути відповідними.
Питання гостроти паліативних ліжок є вкрай важливе. Якщо взяти місто Львів, це є мільйонник місто, і реальних ліжок в місті Львові це є близько 100 ліжок. Тобто цей проект дасть можливість, окрім збільшити ліжкової мережі, дати медичному персоналу навики, яким чином надавати цю послугу медичної паліативної допомоги.
Реалізація цього проекту дасть змогу створити базу спільно з медуніверситетом, медичним коледжем, Українським католицьким університетом. Ми зможемо підготовлювати, готувати кадрів для надання паліативної допомоги, а також збільшення кількості місць є дуже нагальною, тому що з початком війни і з потоком тимчасово переселених осіб у нас на 30% зросла в паліативній допомозі, а можливостей немає.
Конференція відбулась у межах програми «Interreg Next Польща Україна 2021-2027», яка спрямована на розвиток міжнародного співробітництва у галузі охорони здоров'я. Відтак, впровадження нових підходів та покращення умов передбачено і в закладах нашого краю, зокрема в Тернопільському обласному онкологічному диспансері. За словами його очільника Леоніда Шкробота, паліативна допомога є невід'ємною частиною лікування онкологічних пацієнтів.
Ми, скажімо так, є піонерами в цій області, і ми одними з перших застосовуємо таку допомогу в рамках онкологічних диспансерів. Тобто ми хочемо відкрити окреме паліативне відділення в онкологічному диспансері.
Даний напрямок надання медичної допомоги є дуже важливим в охороні здоров'я і, зокрема, для онкологічних хворих. Тому цей проект, який працює вже не перший рік і який буде доходити до свого логічного завершення, і це увінчається тим, що в нас буде ще в онкодиспансері хоспісне відділення, це є дуже важливо, і тому ми цьому раді.
Так, в межах конференції її учасники могли ознайомитися із сучасними методами організації паліативної допомоги, а також обмінятися досвідом між фахівцями з України й Польщі.
Ідея програми дуже проста, а водночас дуже важлива. Це є налагодження контактів між польськими та українськими установами, громадами, органами місцевого самоврядування, медиками, громадськими організаціями для підвищення рівня життя на прикордонних територіях, для Вирівнювання рівня життя, для притоку інвестицій, для реалізації тих викликів, з якими зустрічаються наші мешканці на польсько-українському прикордонні.
Наразі, кажуть, учасники програми бачать позитивну динаміку, тож прогнозують завершити її вже у наступному році.